Пенсіонер Володимир Полупан – радник міського голови. На цю посаду полтавця призначили на початку каденції Олександра Мамая. Чоловік розповідає, вже більше сорока років відстоює інтереси мешканців як правозахисник. Здавалося б, працюючи у міській раді поближче до мера, він може без проблем доносити всі комунальні проблеми громадян до владних кабінетів. А депутати мають прислухатися до нього і ці негаразди вирішувати. Нічого подібного, каже пан Володимир.
Наші керівники, які сидять у креслах, вони тільки безпокояться за своє будуще, за своїх друзів, дітей, а пересічні громадяни їм не нужні.
Радник міського голови вже не перший рік намагається вирішити проблему, що спіткає мешканців вулиці Київське шосе. Тротуар, а точніше стежина, яка веде від двору до проїжджої частини, зовсім розбита. Щоправда, у міській раді ніхто радника мера не слухає. Йому навіть доводиться писати листи керівникам управлінь та заступникам, на які він, за його словами, отримує відписки. Але від цього ані йому, ані полтавцям легше не стає.
Зимою сніг, коли розтає, то заливає, весною заливає, тут не перейдеш. Ну і участок такий, що для безпечності пасажирів можна і ноги поламати.
Нереально пройти жінці, дуже погані е, ці камінці. І як грязь з колясочкою, з візочком невозможно взагалі проїхати.
Правозахисник підрахував, за день тут проходить до півтисячі людей. Утім, освітлення немає, лише бруд та сухі дерева. А ще злодії. Володимир Полупан зазначає, ввечері вони крадуть у перехожих коштовності та гроші. А одна жінка навіть стала жертвою гвалтівників. Полтавці вимагають, щоб ділянку привели до ладу.
Світло должно бути обезпечено, значить, хоч мало-мальськи, як, як, як везде, значить, в людей, в цивілізованих людей должно хоч світло бути, тротуар бути, от, і пішохідний переход.
Ми звернулися до міської ради, аби пролити світло на цю ситуацію. На момент виходу сюжету в ефір відповіді на наш інформаційний запит ми не отримали. Залишаємо право за сторонами висловити власні точки зору.